Харківський дріжджовий завод відзначає 101-й день народження та професійне свято. Підприємство розвивається в ногу з часом, є відкритим для нових ідей і продовжує дбайливо зберігати сімейні традиції в хлібопечінні. І головне – вистояло в найтяжчі часи для Харкова, зазначив гендиректор, звертаючись до колективу підприємства.
Ми досягли дуже багато, особливо в останні 2 роки. Те, що ми зберегли це виробництво для людей, для міста, для суспільства, це великий такий подвиг праці. І я за цей подвиг вам вклоняюся і щиро від серця дякую.
Харчова промисловість є фундаментом економіки всієї країни, говорять представники галузі.
Мы даем тот продукт, который востребован каждый день. Одно из наших направлений – это дрожжи, без которого не может быть выпечен хлеб. Второе направление – это кондитерское направление, это наполнители, которые делают вашу жизнь более вкусной и более сладкой.
Працівники підприємства кажуть, компанія стала для кожного родиною зі своїми добрими традиціями, можливостями та перспективами. Вітаючи представників харчової промисловості, Ігор Терехов підкреслив вагому роль харківських
Як сказав Сан Саныч, да, і юристів, і бухгалтера, всі.
Без неї нікуди.
підприємств у справі забезпечення містян їжею на початку вторгнення окупантів.
І знаєте, я дуже вдячний вам. Я пам'ятаю ті часи, перші дні війни, починаючи з 24 лютого минулого року, коли було дуже важко, коли потрібно було наготувати місто, але все було зачинено. І я пам'ятаю, коли я послав автівки перевозити муку на Покровку, а їх розстріляли. Я пам'ятаю, що у нас працювало дуже мало підприємств, і потрібно було випікати хліб, і дрожжі були завдяки вам, привезли муку, випікали хліб і годували людей. І ви пам'ятаєте, що тоді у нас тільки в метрополітені укривалося близько 160 тисяч мешканців. І всіх потрібно було нагодувати, і всіх потрібно було евакуйовувати. І я дуже вдячний вам за тоді підтримку. І хочу сказати, що сьогодні ви дуже підтримуєте містян. І не тільки ЗСУ, це велика шана вам за це, але і містян, бо ви безкоштовно сьогодні даєте свою продукцію, і ми годуємо людей, теж безкоштовно годуємо людей.
За самовіддану працю і високі трудові досягнення низку працівників підприємства відзначили подяками і грамотами. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.